Мене звати Сіднєва Валерія. Я народилася в селі Георгіївка Мар'їнської громади, працювала в селі Максимільянівка, також Мар'їнської громади. Працюю в школі вчителем хімії та біології, а також уже другий рік заступник директора з виховної роботи. Це були досить мальовничі гарні села, тому що розташовувалися вони на такій центральній трасі, скажімо так, на Запорізькій трасі, яка йшла через Донецьк, Запоріжжя, Донецьк. Тому була досить налагоджена інфраструктура, тобто були такі часи, коли в селі Георгіївка була і своя амбулаторія, і є своя сільська бібліотека, була вже, можемо так сказати, сільський клуб, школа була. Було все. Населення, звичайно, було невеличке, село маленьке, але все-таки всі були дружні, спілкувалися досить гарно. Біля кожного будинку є свій садочок, і восени завжди ці квітки розквітали. І коли приходив вечір, то завжди відчувався запах квітів, свіжих квітів. Тобто от, чомусь мені запам'яталось саме це.
Не вистачає цього?
Звичайно. Дуже не вистачає.
Чим зараз пахне Донеччина для вас?
Болем. 2014 рік – це рік, коли я закінчувала останній курс університету, Донецького національного університету, біологічний факультет. І саме всі події, які відбувалися, це були, як зараз пам'ятаю, це було 11 липня, коли вперше полетіли снаряди на місто Мар'їнку. Ми тоді ще з друзями відпочивали в сусідньому селі якраз, тобто ми бачили і чули, як все це відбувається. Пам'ятаю, як їхала додому, було видно, тому що це був вечір, видно, як горіло місто Мар'їнка. Тоді вже почалися оці всі блокпости, які будувалися і в місті Мар'їнці. Але як-не-як, страшно, не страшно, але закінчувати університет треба було. Тобто через блокпости їздили. Коли отримувала диплом, також мені запам'яталося, тоді вже в Донецьку починалися якісь такі бої, тому що пам'ятаю, що було чутно автоматні черги. Тобто десь трошки вище від головного корпусу Національного університету вже було чутно, що йдуть якісь сутички.
Нам педагоги всі говорили про те, що ми являємося аполітичні. І на цю тему, з нами ніхто не розмовляв, і ми намагалися на ці теми розмовляти. Звичайно, цього було не уникнути, але знову ж таки так, щоб прямо висловлювати свою думку там, за чи проти, ніхто цього не робив. Пам'ятаю, як зараз, 24 лютого, прокинулася, як завжди, збиралась на роботу. Не вмикала тоді телевізор, тобто, в принципі, нічого не чула, що відбувається. І на той момент в околицях Мар'їнської громади ще нічого не було чутно, це було десь далеко від нас. А мені зателефонувала моя двоюрідна сестра, зателефонувала і сказала, що так і так, збирай свої речі, приїжджай до мене. Вона жила в селі Максимільянівка. Я їй говорю, як, мені на роботу треба їхати? Вона мені каже, ні. На роботу їхати не треба, ніхто на роботу не виходить. Потім зателефонувала адміністрації, спитала, що ми робимо. І сказали, що все, почалась війна, ніхто нікуди не йде. Обстріли почались, тобто це, мабуть, десь от кінець марта, березня, вибачте, квітень місяць, десь отак почались обстріли. Село Георгіївка, в принципі, вже більше ніж півтора року під таким масованим обстрілом досить мало залишилось, та фактично не залишилось будинків, які не пошкоджені. Село Максимільянівка також сильно пошкоджене, тобто буквально там місяця три назад, в березні місяці я там була востаннє, не востаннє, а була, ще було більш-менш, а от буквально липень, червень, там уже більше руйнувань. Особливо страждає та частина села, яка ближче знаходиться до села Георгіївка, а село Георгіївка вже поблизу міста Мар'їнка. Виїжджати було важко, звичайно. З собою взяла що? Речі, взяла ноутбук, тому що він необхідний був для роботи, так як онлайн-навчання у нас все ж таки продовжувалося. І все, більш нічого не брала, все залишилося в будинку. Я була впевнена, що я скоро повернуся. В принципі, через 3 місяці повернулася, але ненадовго. Тепер я знаю, що я не повернуся. Звичайно, поїду. Я все ж таки хочу подивитися, що з моїм будинком. Ну і так, як спілкуються, от все одно ж ми всі жителі одного села, один одного знаємо, всі говорять про те, що як тільки все закінчиться, ми одразу повернемось додому, через все село протягнемо столи і будемо святкувати перемогу.
Я зараз проживаю в місті Гірник Курахівської громади. Ну, по міркам це невеличке місто. Фактично більша частина населення працюють на шахтах, тобто всі гірники, чому й названо місто Гірник. А взагалі невеличке таке комфортне місто, де я себе відчуваю комфортно. Тобто мені подобаються тут люди, з якими я спілкуюся, і взагалі поганого я нічого не можу про нього сказати. Мене тут гарно прийняли, тому я себе тут добре почуваю.
Окрім роботи, що тут ще можна робити?
Ну, на даний момент, так як ми знаходимося недалеко від зони розмежування і там, де ведуться активні бойові дії, ну, фактично таких, скажімо так, розваг тут, ну, зрозуміло, і міста їм не може бути. До 4-ї години вечора працюють там господарчі магазини, деякі продуктові магазини можуть працювати там до 6 вечора і все. Тобто більш такого нічого тут немає.
Валерія, скажіть, будь ласка, про місцеві новини, про те, що відбувається в Мар'їнській громаді, звідки ви дізнаєтесь? Ранок з чого починається, з яких новин?
А з новин, що відбувається навколо, чи все у всіх добре, обов'язково спочатку заходжу, це передивитися, як там жителі мого рідного села, села Максимільянівка, чи всі живі, здорові, чи не було там ніяких вибухів, чи все спокійно там. Звичайно, ще передивляюсь телеграм-канал міста Гірник, тому що тут проживаю, також потрібно знати, що тут відбувається. Максимільянівка, Георгіївка, тобто ми можемо побачити відеокадри з Красногорівки. Тобто тут так, загальні, скажімо так, інформація, Максимільянівка, що відбулося. Тобто ми бачимо, що поранено одну людину, тобто одна людина загинула, 4 ранених.
І на кладовище ось прям в могилу прилетіло, в снаряд.
Так, таке часто буває.
Так?
Переходить от кадри з села Максимільянівка, тобто це обстріли, які відбулися, це центр села.
Угу.
Тобто що з ним сталося на зараз.
А що це за будинок?
Це магазин.
Це був магазин?
Це були ряд магазинів в центрі села, так, те, що з ними сталося. Побудували його 19-й рік, здається, от відкрили його. Навіть ні, напевно, 20-й рік. 19-й, 20-й. Такий він був, там церква стара, а це от храм всіх святих він був побудований. Це церква стара.
Стара, і скільки їй років?
А ну, вона як не така, що стара, просто як по міркам храм новий, а церква, <laughs> ну, при моїй пам'яті вона вже була збудована, тобто я вже була народжена.
Угу.
А зараз те, що від нього залишилося. Від цього храму, це все, що від нього залишилося.
Тобто одна колона і все.
Угу.
Ще ми можемо з вами переглянути будинок культури в селі Максимільянівка. Тобто от такий він зараз є.
Угу. Він діючий був, так, до 20...
Діючий, там була сільська бібліотека, там був молодіжний центр, який тільки ось, знову ж таки нещодавно по програмі молодіжних центрів відкрився. Був досить гарний. Був він, зараз покажу, який він був. Ось фото з них. Тобто це дітвора ходили, тобто це якісь свята були в селі Максимільянівка. Був турнір по боксу Мар'їнського району, Мар'їнської громади проходив тут же ж в селі Максимільянівка біля цього ДК. Це всередині він такий був, тобто новий, гарний, тільки зробили ремонт. Дуже багато дітей ходило туди, до цього молодіжного центру, приймали участь, це вони висаджували дерева, тобто озеленювали територію. Ну, зараз вже нічого не залишилось. Це березень місяць 23-го року. Це ми їздили в школу, це я знімала особисто. Тобто зараз вона має такий вигляд.
Ну, може, і гірше.
А можливо, вже і гірший, так, звичайно. Ну, я в червні я була, в липні я була. Візуально поки що так і залишалося. Це моя рідна земля, не знаю, мені... Я навіть як з Польщі їхала, я говорила, що як тільки перетнула кордон Польщі, зайшла на Україну, вже стало добре. А коли заїжджала в Донецьку область, взагалі я почувала себе, напевно, найщасливішою людиною.